Все, оце за 10 днів зробили всю ферму цю. Короче, в этом корпусі 500 голів. Ми їх всі переробили, всі з ідеальними копитами. Ніхто на ноги не падає, блін. Все гарно, ніхто не хромає, підлічили кого треба. Забинтували, блін. Зеленкою помазали. Де були язви, підпалили, підлічили. Тепер копита он ідеальні, блін. Хоч на виставку, блін, виставляй їх. Отакі о. Короче, переїжджаємо в другий корпус, блін. А це зробили, блін. Переїжджаємо, там ще вроді 60 голів нам нарисували, треба зробити. Думали, це зробимо і уїдемо, блін. Тепер, виходить, на день треба затриматися. Що, мойка відключена, не працює. Що, хочеш покупатися, а не включають, да? О, а там крутиться щось. Ніхто не купається. Чого? Помилися вже. Наверно, ще не проснулись, сплять. Отакі от діла. Отсюда вже в'їжджаємо. Вже зроблено все. Переїжджаємо на другу ферму.